Більше ста військовослужбовців військової частини «Червоні казарми» підтримали всеукраїнську акцію «Push up challenge», що проводиться на підтримку воїнів АТО. шістнадцята окрема бригада армійської авіації передала естафету акції п'ятдесят шостому окремому вертолітному загону місії ООН у Республіці Ліберія. Відео масового віджимання військових авіаторів розмістив на своїй сторінці у мережі Facebook Роман Дмитришин.
Особовий склад шістнадцятої окремої бригади армійської авіації міста Броди приймає естафету від дванадцятої окремої бригади армійської авіації міста Новий Калинів на підтримку акції двадцять два Push Up Challenger на підтримку воїнів і ветеранів антитерористичної операції. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Ліворуч там. Зараз шістнадцята окрема бригада армійської авіації міста Броди передає естафету п'ятдесят шостому окремому вертолітному загону місії ООН в Республіці Ліберія. Слава Україні!